Все дуже просто. Ми дивимось відео, YouTube платить за це гроші, ми ці гроші направляємо на ЗСУ. Приєднуйся!
9200. Уже даєш? Він є? Що з ним? А кобила? Ну то що ти робиш? Добре, якщо хочеш, я тобі дивись. В мене є у Березівці ще кобила. Робоча файна. А, ну то так і кажи, то здавай на м'ясо нахер. Добре, давай, здавай на м'ясо. Іди нахрен. Та нахуй ти мені їбеш мозок, блядь, заїбав.
Що каже старий? Що каже?
Хоче і кобили, і грошей хоче. Ті лесики десь завтра їдуть до Польщі.
Ага.
Їм дають там на місці зараз, з сусіднього села, 9 тисяч.
Ага.
Ну то якого хуя мені їбати мозок?
Ну.
Ну нахуй мені мозок виносити.
Та хай здають собі туди нахуй.
А я йому кажу, то заганяй на машину, блядь, і нахуй наїде на бойню. І я йому кажу, він хотів вони вчора вже кобилу.
Ага.
Слухай мене, що було.
Гнат, нас не ти мені розкажеш, як я буду Ну давай, розказуй.
Вони хотіли кобилу. Я знайшов файну велику колену грубу.
Ага.
Треба докинути лишень за неї 3,5.
Ага.
Вони вирішили, добре, най везе. Добре, що мені мужик каже, Гнат, ото мій колега. Гнат, давай я почекаю день-день, будь ласка.
Ага.
Каже, завтра ти мені перезвониш, чи най везу, чи не везу. Бо зараз привезу, вони передумають, я дурно бензину спалю.
Угу.
А твій да такий точно, що мені на бензину хуй дасть грошей.
Ага.
Каже, ні, ні, почекаємо ще нині. О, мій колега правий. Уже хочуть грошей. Та він заїбав. Альбо здай нахуй, альбо коні я ти привезу. А я зараз не хочу коні вдома мати, знаєш що?
Чо?
Бо я буду годувати її.
Ага.
Воно мені нахуй не потрібно.
Ага.
Як я хотів би зараз такий дзвінок до колеги, я без грошей привожу хоч пару коней. Мені нахуй, бо зараз Стьопік їде до Польщі цей, Данік їде, лишається я дома і Сергій.
Ага. Ага.
Ну і батя. Батя, та піде до кобили, дай їсти, на поїн. А їбав я в рот, нахуй вона мені. Отак тобі.
Ну. <laughs>
Давай привітання.
А їбав я в рот, нахуй. <laughs> Ну, там.